Вітаю вас! Як правильно подати рапорт військовослужбовцю? А ви знаєте? Давайте розберемося. Отже, щоб правильно подати рапорт, та він ніде випадково не загубився, вам потрібно його скласти у двох примірниках. На одному з примірників ваш командир безпосередній ставить відмітку про прийняття даного рапорту, де зазначає свою посаду, звання, дату та час. Сам рапорт військовослужбовець може подати двома шляхами. Перший шлях дуже простий, він подається по команді, тобто вашому безпосередньому командиру. При поданні рапорту потрібно врахувати декілька деталей. Перше, вам потрібно подати рапорт у двох примірниках, якщо це здійснюється по команді, тобто вашому безпосередньому командиру. Це робиться для того, щоб на другому примірнику він поставив відмітку про прийняття. У даній відмітці він повинен зазначити свою посаду, звання, дату та, звісно, підпис про прийняття. Другий шлях подання рапорту – це надсилання його по пошті.